Я більше не можу, я йду. Чому люди розривають взаємини на фоні війни? Мене звати Наталія Сабліна, я кандидат психологічних наук, коуч, тренер, експерт. І я рада вітати вас на нашому ютуб-каналі. Чому ж люди сьогодні розривають стосунки? По-перше, це відсутність ресурсу. Щоб підтримати хороші та якісні стосунки, людині потрібен ресурс. Однак під час війни, коли існує відчуття невідомості і, звичайно, загроза життю, людини може не вистачити енергії на партнера. Стосунки не так заряджатимуть її, як збиратимуть сили, тому людина не матиме ресурсу шукати компромісу. При цьому в парі можуть виникати важливі питання, такі як евакуація в інше місто або взагалі переїзд в іншу країну. Тоді доводиться приймати рішення, чи жінка, наприклад, буде переїжджати без чоловіка, покине домівку, чи навпаки буде лишатися в Україні, наражаючи себе та дитину на небезпеку. На компроміс може не вистачити ні, друзі, бажання, ні сил, тому люди розходяться. Розірвати стосунки менш різко та радикально також можливо лише при наявності ресурсу. Для будь-якої вічливої та цивілізованої форми спілкування ми повинні з вами бути в безпеці і не боятися за своє життя, за життя близьких і дітей. У нормальний час ми могли б піти в ресторан, спокійно обговорити всі проблеми і красиво розійтися. Однак зараз ми не можемо цього зробити. Ми не можемо залишити дитину одну, адже не знаємо, що буде через декілька годин з нею. Дім або бабусю, яка сидить із дитиною, можуть розбомбити. Тому в таких умовах у людей немає часу та енергії на ніжність, повагу один до одного. Коли закінчиться війна, люди можуть зійтися знову, якщо не звинувачитимуть один одного. У них можуть з'явитися сили і потреби закрити гештальт, тобто повернутися до хорошого. А якщо в стосунках було багато приємних моментів, то в людини стовідсотково виникає прагнення жити, як і раніше, і знайдеться час на переосмислення всіх подій, які з нею трапилися. Також є страждання через пошук знайомого середовища. Неможливість знайти компроміс у стосунках також спричиняє внутрішню боротьбу і страждання.
Я хочу від людини щось таке, що вона не може мені дати, проговорює. Терапевт Харвілл Хендрікс пояснює таку закономірність тим, що нас часто приваблюють люди, які природно не можуть задовольнити наші потреби. У цей же час такі люди дуже схожі на близьких, із якими ми зростали і жили. Хендрікс вважає, що наша ціль в стосунках – підростити собі ті якості, які були ампутовані вихованням. Наприклад, навчити довіряти, якщо нас кривдили, навчитися поважати іншого і приборкати свою звичку до критики. Це потрібно для того, аби наш партнер міг розкритися вповні і сам навчитися давати нам те, чого ми потребуємо. Це і повагу, друзі, і турботу, ніжність, любов. Через нерозуміння цього в майбутньому ми можемо обрати партнера, який, наприклад, постійно нас критикує, оскільки так робили в знайомому середовищі, в дитинстві. Критика – це також про любов, адже батьки таким чином могли проявляти свої почуття. І людина може вбачати в критиці партнера частину цієї любові, хоча інстинктивно їй складно це прийняти. Природньо вона хоче, щоб її безумовно кохали, любили, проявляли до неї розуміння, співчуття і повагу. Пари, які знають себе, чоловік і жінка, вони можуть відверто говорити про те, що їх не влаштовує, матимуть більшу можливість залишитися разом навіть у кризовій ситуації, навіть у дні війни. Партнери прислуховуються одне до одного і не мають відчуття, що вони погані, з ними щось не так. Однак, якщо пара не може знайти точки дотику, а слова та дії партнера будуть ранити, людина прагне його змінити. А це призводить до неминучих страждань і розриву стосунків. Також дуже важлива актуалізація проблем у стосунках. Коли у стосунках наявні проблеми, які партнери не обговорюють та не вирішують, з роками вони що можуть погіршуватись все нижче і нижче і набувають нових значень. За дослідженнями Готтмана, зазвичай після шести років спільного життя пара йде до терапевта. Однак одному з партнерів може бути складно прийняти, що він або вона не може впоратись з проблемою самотужки. Найчастіше це стосується чоловіків, які звикли одразу задовольняти потреби своєї партнерки. Існує спостереження, що чоловіки оцінюють свій шлюб краще, ніж жінки, і в тому ж шлюбі. Жінки більш схильні відчувати незадоволеність від взаємодії з партнером і бачити стосунки гіршими, ніж вони є насправді. Тому саме жінки частіше пропонують сеанс сімейного терапевта. І війна якраз актуалізує всі проблеми. Я тебе не можу навіть навчити мити посуд. А за посудом завжди приховується додатковий сенс. Один з них – це неможливість покластися на партнера.
Людина думає, що якщо партнер не може помити посуд, то і пізніше, коли буде летіти ракета, на нього не можна буде розраховувати. Чому? Тому що коли один партнер братиме дитину на руки, він не знатиме, чи візьме людину іншу. Тобто навіть дрібні проблеми в стосунках, особливо під час, друзі, війни, можуть оголити нерв і показати, чи є в шлюбі безпека, рівність, підтримка і чи перебувають люди по один бік барикади. Тому дуже важливо підтримувати один одного, спілкуватися з один одним і також розуміти ваші стосунки, наскільки вони зараз є або в кризовому стані, або навпаки ви один одного підтримуєте. Мене звати Наталія Сабліна, і я дуже рада буду вашим відгукам на нашому ютуб-каналі.